ПСАЛОМ 36. Щоб не мали сумніву у Божому промислі. Не заздри тим, що чинять беззаконня, усмішки, блиски і багатства їхні показні. Пожовкле листя падає і сохне на осонні, стара трава нікому не потрібна навесні. Правдивому земля кладе плоди в долоні, Господь втішає і духовне вчасно подає. Він у перлини сльози перетворює солоні, сам піднімає, якщо ворог встати не дає. Перед його очима всі шляхи твої відкриті, допомагає, як вплітаєш правду в тіло дня. У полудень всі вражі ним осліплені, убиті, у світлі спопеляється найменше чортеня. Не заздри людям, бо не знаєш їхні душі, хто забезпечує їх забаганки, хто веде. Підходять, потім відвертаються байдужі. Господь тебе утішить, як упав, то підніме. Мале у праведного царство Боже засіває, з достиглої зернинки буде новий колосок. Вся маса беззаконного багатства не спасає, Бог справи чорнодуших перетворює в пісок. Ніколи не розпалюйся пекучим серцем, не гнівайся, не спокусись чинити зло і не слідкуй за грішним нечестивцем, про нього згадки не залишить навіть тло, а скромні успадкують нову землю, очиститься їх світ і зійдуть небеса, весною вкриється все свіжим зелом, відчуєш радість і розгорнеться краса. Ще трохи, і ніжні втішаться спокоєм, і поламають нечестивим гострені ножі, убогі й бідні порятуються тобою, дорогу правди не знайдуть чужі. На свій же меч нахромляться лукаві, їх луки, стріли знищить судний буревій, і стануть жити в згоді непорочні і ласкаві, і буде дім крилами ангелів захищений. Не посоромляться в лиху годину, хто милостиню щедро вбогим роздає, хто землю береже, підтримує країну, тим душам Бог спасінням роду воздає. Господь візьме за руку у дорозі, ти не впадеш, якщо опорою є він, не дасть померти з голоду в облозі, відкине ворога і підніме з колін. З захищеного краю не йдуть по світу, не просять хліба, в найми не стають. Укріпимось в добрі, відкриємося світлу, хай бур'яни на сонці згинуть, вичахнуть. Премудрість сповістить законну правду, Господь врятує вірних на відкритому суді. Убивцям Бог ніколи не пробачить зраду і знищить всіх, хто не розкаявся в блуді. Надійтеся на Господа і не гордіться, бо навіть кедри підкоряються вітрам. Настане час і скажуть: зникли вбивці, подивіться, і дух всміхнеться, мир відкрився вам.